Друзі, вітаю! Мене звати Андрій Дрозда. Сьогодні ми говоримо про термінові новини, оскільки у Львові сьогодні вбито Андрія Парубія. Кілер, який замаскувався під кур'єра доставки, чатував на відомого політика на вулиці Єфремова у центрі Львова. Андрій Парубій мешкав неподалік, тож це був його звичний маршрут. Пересувався політик без жодної охорони у такі непрості, небезпечні часи, і в соцмережах вже поширюють відео моменту вбивства. У Львові оголошено операцію «Сирена» із перехоплення злочинця. Ну а коментатори в соцмережах озвучують різноманітні версії того, що сталося. Однак після вбивства Ірини Фаріон влітку минулого року, теж у Львові, уже всім у нашій країні має бути зрозуміло, що Росія полює за яскравими, важливими політичними персонами, громадськими діячами. Тож під загрозою може опинитися дуже багато наших співгромадян. І таких проявів ворожого терору вже було доволі багато. Згадаймо, це і Дем'ян Ганул в Одесі, це і полковник ес бе у Іван Воронич в Києві, вже згадана Ірина Фаріон. І хтось, звичайно, скаже, що Андрій Парубій вже тривалий час не був на видноті, на передовій політичного життя, що його заслуги залишилися в минулому. Ну, але, як бачимо, у ворога пам'ять довша, ніж в деяких наших співгромадян. Парубій, за переконаннями, звичайно, був націоналістом. Навіть можна сказати, що він був бандерівцем. Наприклад, саме він був співзасновником Соціал-національної партії України, яка пізніше стала ядром того, що ми знаємо як партія «Свобода». Хоча сам Парубій не входив вже в це політичне формування. Він також був головою патріотичної молодіжної організації «Спадщина», яка з кінця тисяча дев'ятсот вісімдесятих років проводила у Львові ще тоді несанкціоновані мітинги на підтримку незалежності України. Тоді відбувалися і перші затримання Парубія як громадського діяча, його затримували. Власне, він був точно у фокусі уваги ще тоді радянських спецслужб і правоохоронних органів. Отож, Андрій Парубій у політиці із юних років, і відтоді він найкраще проявляв себе не в кабінетах чи в кулуарах парламенту, хоча згодом він був спікером парламенту, як ми знаємо, а найкраще він себе проявляв на майданах, під час народних протестів, під час боротьби за нашу незалежність. І в ті часи саме Парубій був, пам'ятаємо, комендантом Майдану і керівником загонів самооборони, одним з організаторів і лідерів революційних подій. І ось як відгукується про Парубія військовий в минулому журналіст Мирослав Откович. Я думаю, це дуже влучні слова. Загинув воїн, а полем бою Андрія Парубія було усе довкола, там, де він діяв і впливав на оточення. Попри те, що пан Андрій свого часу очолював парламент і був депутатом, він ніколи не був класичним політиком. Його постать – приклад безкомпромісного борця за українську національну ідею, саме тому його і вбили.
Так багато пострілів, наче з особливим цинізмом і насолодою. Сьогодні в Москві будуть упиватися від радості, а в Україні знайдуться ті, хто скаже, що не все однозначно. Ворог прагне залякати і показати нам, що може дістати кожного, але ми знаємо відповідь: на місце одного прийдуть мільйони. Дуже влучні слова. І ось ще додам Віталія Портнікова цитату. Відомий український журналіст і публіцист відгукнувся на сьогоднішні події от такими словами. Вбивство Андрія Парубія ще раз нагадує, що навіть якщо колись визріють умови для припинення гарячої російсько-української війни, терористична війна Росії проти України не припиниться ані на мить. Тому що для росіян це не війна за територію, навіть не війна за кордони. Це війна з українством, яке заважає їм відновити контроль над територіями і кордонами. Тому життя в Україні було, є і ще довгі десятиліття буде життям у фортеці. А Андрій Парубій, до речі, був справжнім комендантом цієї фортеці. Кінець цитати. Отже, зважаючи на всі факти політичної біографії, можна не сумніватися, що Андрій Парубій вже давно входив у список ворогів Росії. Якщо існують інші обґрунтовані версії цього злочину, який сьогодні відбувся, то про них нам мають сказати правоохоронці, бо всі ці домисли, не все так однозначно, це, звичайно, гра на руку ворогу в першу чергу. А нам же варто запам'ятати Андрія Парубія як людину дії, як того, хто горів ідеєю незалежної України і зробив дуже багато, щоб ця ідея стала реальністю. Дякую за увагу, друзі. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити новини і знати більше. І до нових зустрічей.